Привіт! Запрошую тебе до медитації перед важливою подією для твоєї впевненості та спокою. Знайди зручне положення, сидячи або стоячи. Розслаб плечі, пом'якши щелепу, погляд. Зроби природний глибокий вдих і довший, повільний, тепліший видих. Зараз ми виконаємо вправу дихання 4-6 для твого заспокоєння. Зроби вдих носом на 4 секунди і видих ротом на 6 секунд. Повтори 5-6 циклів у своєму темпі, не поспішаючи. І на вдиху повторюй «Я тут», на видиху «Я відпускаю зайве». Відчуй опору під стопами або сидінням. Уяви, як від стоп іде м'яке тепло вниз у землю. Проведи коротке сканування тіла. Починай з лобу, переходь в очі, щелепу, шию, плечі, груди, живіт, у спину, долоні, таз, ноги і стопи. Де тіло кличе увагу, побудь там на один додатковий вдих.
Уяви простір події. Це може бути кімната, сцена чи онлайн-вікно. Будь-що. Дивись на нього здалеку, як на пейзаж. Тепер уяви себе там, присутню. Рівно сидиш чи стоїш, дихаєш спокійно. Відчуй три точки опори: стопи, таз і дихання. Кадр за кадром. Ти починаєш, вітаєшся, відповідаєш. Голос рівний, погляд теплий, рухи економні. Промовляй про себе повільно. Я готова настільки, наскільки потрібно сьогодні. Мій спокій – моя сила. Я бачу людей переді мною і бачу свою цінність. Я говорю ясно, дихаю вільно, дію доречно. Я можу не знати всього і все одно впоратися. А зараз зроби три цикли дихання, ніби вдихаєш ці фрази в своє тіло. Запитай себе зараз, що для мене головне на цій події?
Сформулюй короткий намір одним реченням. Наприклад, сьогодні я обираю ясність, присутність, смисл, легкість. Уяви перший маленький крок, перша фраза, перший рух, перший погляд. Дозволь тілу відчути, як це зробити спокійно. А зараз поклади долоню на грудну клітку або живіт і промов про себе. Ось мій центр. Зроби глибокий вдих і промов про себе ріст. Зроби повільний видих і промов слово стійкість. Зроби легкий рух плечима, шиєю, пальцями. Коли будеш готова, відкрий м'яко очі і тихо промов про себе. Я готова, я спокійна, я тут.